Скільки би мотоциклів у вас не було, і як би довго ви не катались, вам завжди буде мало. Вам буде мало часу в сідлі, мало бензину, потужності, швидкості. Така людська природа, нам завжди мало. Мабуть, це і є рушієм прогресу. Не у всіх, але у більшості здорового населення планети завжди є якісь плани на майбутнє, якісь поривання, мрії і від того перспективи. Чим складніша задача перед нами, тим цікавіше з нею справлятися, тим яскравішим буде відчуття того, що ти зміг. Мабуть, тому люди і лізуть на круїзерах в болото, терплять ендуро на трасі, подорожують навколо світу на мопедах, словом, використовують техніку не за призначенням. Не тому, що помилилися з вибором чи не можуть купити собі щось підходяще, а тому, що так цікавіше. Завжди цікавіше їхати швидко на повільному мотоциклі. На ендуро будь-хто може проїхати оту калюжу в лісі, тому їхати через неї цікавіше на максимально неготовому для цього круїзері. Для того, щоб потім отримати цю емоцію, доказати собі, що ти можеш, упіймати свій особистий тріумф. Бо саме твої тріумфи є мірилом тебе самого. Уяви, що ти маленька острівна нація, і саме складні інженерні задачі для тебе можуть бути достойним викликом. Ніхто ж від тебе не чекає чогось такого, бо ну звідки на твоєму маленькому острові, скажімо, руда для лиття двигунів, чи де взяти нафту для твоїх літаків, а літаки з чого робити. Одна справа прославитися на увесь світ вівчачою вовною, і зовсім інша – збудувати індустріальну імперію, яка на десятиліття підкорила своїми технологіями світ. Мова про Великобританію, звичайно ж, і про те, як всередині ХХ століття мотоцикли її величності називали тріумфами не просто так. Сьогодні ми говоримо про тріумф. Мотоцикли «Тріумф» займають особливе місце в серцях мотоциклістів. Завдяки обширності впливу Британської імперії про них знають в усіх куточках світу. Ну або як мінімум там, де є дороги, бо там, де доріг ніколи не було, мотоцикли так-то і не сильно треба.
Emotional damage.
Тріумф починали з велосипедів, як і багато інших мотовиробників того часу. А перший мотоцикл виїхав з фабричних воріт у 1902 році. Це був їх велосипед, але з бельгійським мотором «Мінерва». Що цікаво, типово британські мотоцикли фактично робили німці, бо підприємство заснував Зігфрід Бетман. І згодом він разом зі своїм партнером по бізнесу навіть відкрили представництво і фабрику в німецькому місті Нюрнберг, звідки самі були родом.
Мотоцикли Triumph серйозно заявили про себе в Першій світовій війні, забезпечивши армії союзників 30 тисячами мотоциклів. Тоді їх часто називали Trusty Triumph за їх надійність. А ще, крім велосипедів та мотоциклів, у 20-х роках Triumph пробували себе у виробництві автомобілів. Але заробити гроші на тому у них так і не вийшло, тож і автомобільний, і велосипедний бізнес часом були розпродані. Залишилися тільки мотоцикли. Друга світова війна сильно підкосила Тріумф, бо фабрика була фактично зруйнована вщент. Але устаткування буквально відкопали з-поміж руїн, і в 42-му році виробництво переїхало в Меріден, Уорікшир. А після війни до 70% всіх виготовлених тріумфів експортували до Штатів, щоб покрити борги по ленд-лізу. Так зароджувалась популярність тріумфів у Штатах, для яких згодом розробили модель Thunderbird, названу на честь легендарного птаха корінних народів Америки. Thunderbird позиціонувався як круїзер для дальніх та тривалих поїздок, так характерних для США. А в 53-му році сам Марлон Брандо катався на Triumph Thunderbird 6T у фільмі The Wild One. Тоді Triumph продав багато мотоциклів. Власне, завжди так було. Кіно продає мотоцикли краще всього. Інша легендарна модель Т-120, ширше відома як Бонневіль, одразу народилася як швидкий мотоцикл. Це було продовження моделі Tiger 110, на якій вперше почали використовувати маятник і алюмінієву голову на моторі. Називали цю модель, звичайно, в честь солоного озера Бонневіль в Штатах, де людство вже декілька десятиліть шукає справжньої швидкості. Вона була прямим конкурентом Harley-Davidson Sportster того часу і легко його обганяла. Бонневіль цілком заслужена назва, враховуючи, що 650-ка, яку розробили ще в 39-му році, тримала титул найшвидшої в світі в категорії мотоциклів з 55-го аж по 70-й рік. Але в кінці 60-х тріумфи вже не поспівали за конкурентами з Азії, а поява на європейському і американському ринках Honda CB750 поклала на лопатки всі британські мотоцикли. Посудіть самі, у Тріумфа не було стартера, мотори все ще були нижньовальними, їх помітно сильніше трясло і взагалі підтікання масла було б цілком звичайною ситуацією. Так що з позиції покупця вибір на користь Honda очевидний, вона ще й коштувала менше. Тріумф добре знали, на що здатна Honda, і ще до виходу CB750 розробили свою трициліндрову 750-ку Triumph Trident.
І ці мотоцикли були швидшими за азіатів. Але доки Honda не лізла у сегмент великокубатурних мотоциклів, проблем у британців не було, а потім вже було пізно. У основних виробників почалися серйозні фінансові проблеми, бо більше половини мотоциклів йшли на експорт. Тому доволі швидко послідувала серія злетів та банкрутств. Сьогодні в їх модельному ряді є все ті ж знайомі назви – Thunderbird, Bonneville, Trident, бо сучасний Triumph частково заграє до мотоциклістів через свою історію та ностальгію за часами, коли мотоцикли були дійсно красиві. Але з них вже не тече масло. У них, звичайно ж, є електростартер, та і взагалі сучасні Тріумфи то зовсім інші мотоцикли, які у Великобританії навіть не виробляють. Дійсно, справжню британську класику роблять в Таїланді. А з 6 заводів, якими володіє Тріумф, тільки 2 знаходяться у Великобританії. Тому, мабуть, можна сказати, що азіати таки перемогли британські мотоцикли. Хоча, з іншого боку, якщо задуматися, хто на кого працює, то, може, не зовсім то й перемогли. Як би там не було, та сьогоднішній модельний ряд у Triumph має гарний вигляд, в усіх сенсах цього слова. Зараз у них представлено 4 категорії мотоциклів: швидкі дорожні трійки, спорттуристи, класичні моделі, ну і, звичайно ж, їх фірмовий монстр Rocket 3, який, до речі, недавно оновили. Їх трициліндрові дорожні мотоцикли різняться від базового Trident 660 до топового Speed Triple. Trident 660 – це мотоцикл для новачків на 80 коней в цілком класичних формах. Це для людей, які хочуть їхати вулицями швидко, трішки похуліганити і яким імпонує оця вся трициліндрова тема. Але при цьому скіли або фінанси не дозволяють замахнутися на злюку типу Street Triple чи Speed Triple. І хочеться більш традиційного, хоч і все ще сучасного дизайну. Street Triple – це дорожня версія Speed Triple. Вона має менший мотор, відповідно меншу потужність і є більш доступною у фінансовому плані. А Speed Triple вже самою своєю назвою натякає на те, що він не для вулиці, а в першу чергу для швидкості. Це суперспорт з дизайном ну дуже на любителя. Та хоч мордочка тут дивна, ця штука має 177 коней, а мотор тут цілком дорослий, літр 160. Тому, мабуть, не так і важливо, як вона виглядає, бо ті фари ви навряд чи встигнете побачити у своє дзеркало, на то просто не буде часу. І оце чудо пролетить повз так, що не одразу і зрозумієш, що то взагалі було.
Сама цікава фішка цих мотоциклів – це, звичайно ж, їх мотори. На відміну від паралельних твінів, вони відчуваються і їдуть зовсім інакше, і мають ну дуже специфічний звук. Туристичні моделі серії Tiger в різних комплектаціях – це, звичайно, не такий мейнстрім, як BMW GS чи Honda Africa. Але мотомандрівники їх хвалять як надійні, хоч і з трошки нестандартними рішеннями. Перше з тих, що кидаються в очі, знову ж трициліндрові мотори. Такого більше не знайдеш в жодному турері. 1160 кубіків тут – це в піку майже 150 коней. І це дуже серйозна заявка у порівнянні з тією ж Африкою Twin та BMW, бо це на третину більше. Так що третій циліндр тут точно не зайвий, і такі характеристики дозволяють знатно похуліганити десь на ґрунтовці. Ну і якщо так вийде, що шлях мотомандрівника пролягатиме через якісь, не дай Боже, болота, проскочити їх можна буде максимально швидко, і при цьому не доведеться мучити себе спілкуванням з місцевими аборигенами. Класичні моделі Triumph усі побудовані на канонічних паралельних твінах, таких характерних як для марки, так і для британських мотоциклів в цілому. Тут є різні моделі і для швидкої їзди, як до прикладу Thruxton, і для стильних покатушок на Боббер чи Speedmaster, і навіть для легкого офроуду на скремблерах. Ну і само собою є звичайний дорожній Т-120, з якого і почався ренесанс марки, який Тріумф, до речі, переживає й досі. Уся ця лінійка продається найкраще і, мабуть, ставить остаточно крапку в питанні, що у мотоциклі важливіше – стиль чи характеристики. Статистична більшість обирає стиль. Причому кожен свій, і тому Тріумф Боневіль сьогодні – це абсолютний бестселер. Так само і в кіно очікувано потрапляють саме ці моделі. З недавнього, наприклад, «Парк юрського періоду» чи «Загадкова історія Бенджаміна Баттона». Рокет 3 – то взагалі окрема історія. Але хто ж, як не британці, зробив би такий мотоцикл? Пробували, звичайно, всі, і в першу чергу чогось подібного чекаєш саме від американців, бо то вони люблять все таке велике і потужне. Ну і вони, звичайно ж, пробували, але їх Boss Hoss виглядає, відверто кажучи, огрядно. Ну і то все ж таки штучний товар. Італійський Ducati XDiavel, хоч і виглядає максимально агресивно, але мотор там значно менший, тож це зовсім інша ліга.
Відносно недавно ще з'явився BMW R18, але він скоріше націлений на любителів харлеїв, і мотор там все одно менше, ніж у Triumph. Тому Rocket 3 так і залишається осторонь від будь-якої конкуренції, бо він може значно більше, ніж треба типовому райдеру, і при цьому подає то в дуже виваженій і стильній обгортці. Давайте відверто, попередня модель хоч і їхала достойно, та виглядала як голда на стероїдах з гормонами. А от після рестайлінгу 2019 року мотор став ще більшим, і тепер це 2,5 літра, а увесь мотоцикл при цьому виглядає більш спортивним і підтягнутим, як атлет після гарної сушки. Ну що тут скажеш, британці вміють робити красиві мотоцикли, навіть такі великі, як Rocket 3. Увесь модельний ряд Triumph охоплює, мабуть, 80% вподобань широкої публіки. Вибір достойний, і тут для себе щось знайде і молодь, яка бажає швидкості, і дорослі дядьки, які просто хочуть гарний мотоцикл, і мандрівники, які шукають нових вражень максимально далеко від дому. Ну і для небідних маніяків є Rocket 3. На мою думку, більш нішевих речей від Triumph чекати не треба. Інакше вони перестануть бути нішевими і втратять свою особливість. Нехай то залишається для виробників, які спеціалізуються саме на таких от вузькопрофільних штуках. В Україні, на жаль, не часто побачиш Тріумф на дорозі. Це, звичайно, не така екзотика, як CCM чи Langen, і я сам зустрічав і Боневіль пару разів, і навіть Rocket 3, але, як на мене, у нас ці мотоцикли недооцінені і мало представлені. Можливо, тому що ті, кому треба просто мотоцикл, вже купили собі Bajaj. А тих, кому потрібен саме Тріумф і хто може собі це дозволити, у нас катастрофічно мало. Але хто зна, може саме ти завтра підеш і купиш собі свій Тріумф, зрозумівши, що це саме те, чого так хотілося вже давно. Може, навіть поставиш його поряд зі своїм теперішнім мотоциклом, щоб перед кожною поїздкою робити вибір – бути як всі і не виділятися, або їхати на своєму Тріумф. Одне точно, якщо завтра буде гарна погода і у тебе вже є мотоцикл, то не дивлячись на те, що нам завжди мало, треба виїхати і покататися. Тоді одним щасливим українським мотоциклістом у світі стане більше, а світ при цьому стане трошечки кращим. Тож, на чому б ми не виїхали завтра, катаймося, бо ми того варті.